Усім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Цей четвер ви зустрічаєте у компанії ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрська.
А також нашого неперевершеного маестро Руслана Шукюрова і кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Протягом найближчих 2,5 годин ми дізнаємося, як підготувати організм до холодів правильним харчуванням за китайською системою.
Чому австралійський меценат розробляє план повоєнного відновлення України?
Як у Сполучених Штатах створюють дивопротези для українців, котрі постраждали від війни.
Що таке обереговий одяг і для чого свого часу були створені леопарди?
Планів багато, розпочинаємо новий день, за який вдячні хоробрим та неперевершеним Збройним силам України.
Ніхто не знає, коли завершиться війна. Проте ми точно знаємо, що сьогодні на день ближче до перемоги, за що ми безмежно вдячні нашим захисникам і захисницям. На календарі 5 жовтня. Цього дня 1962 року відбулась прем'єра першої стрічки про секретного агента британської розвідки Джеймса Бонда.
Уху.
Безстрашний шпигун і серцеїд одразу припав до душі глядачам.
Тому 50-ї річниці виходу на екран першого фільму «Бондіани» був започаткований Міжнародний день Бонда, Джеймса Бонда.
З 1962 по 2020 рік у світ вийшли 26 серій Бондіани, а роль таємного агента 007 зіграли шестеро акторів. У переліку найкасовіших стрічок він на почесному другому місці.
Залишається додати, що 1983-го на честь супергероя назвали, увага, астероїд. Про інші події, що сталися 5 жовтня у рубриці «День в історії».
Сьогодні 114 років від дня народження поета, прозаїка та перекладача Богдана-Ігоря Антонича. Першу збірку під назвою «Привітання життя» він видав у свої 22, коли ще був студентом філософського факультету Львівського університету. Щоправда, успіх та визнання прийшли до митця після другої збірки «Три перстені». За словами самого Антонича, писати він полюбляв рано вранці напівпробудженим. Окрім поезії, займався публіцистикою, робив переклади, писав рецензії і фейлетони. Поет помер у 27 років від запалення легенів. За часів радянської влади його твори були заборонені. Досліджувати творчий спадок митця почали лише у 1960-х в діаспорі. Відтоді вірші Антонича стали перекладати багатьма мовами. В Україні ім'я поета повноцінно зазвучало після проголошення незалежності.
Українська спортсменка Інеса Кравець святкує день народження. Їй сьогодні 57. Першим наставником легкоатлетки стала мама, заслужена тренерка України Зінаїда Шуляк. 1995-го Кравець підкорила довжину 15,5 метрів, встановивши світовий рекорд у потрійному стрибку на чемпіонаті світу в шведському Гетеборзі. Рекорд українки протримався майже 26 років до Олімпіади 2020 у Токіо. За всю свою спортивну кар'єру Кравець завоювала десятки нагород на чемпіонатах світу та Європи. Однак головним своїм досягненням вона вважає перемогу на Олімпійських іграх в Атланті. Тоді спортсменка продемонструвала неймовірний потрійний стрибок на 15 метрів і 33 сантиметри в довжину та здобула золото для України. У 37 років Кравець завершила спортивну кар'єру. Щороку 5 жовтня з ініціативи ЮНЕСКО відзначається Всесвітній день вчителя. Слово «педагог» походить із стародавньої Греції. Його дослівний переклад – вести за собою дитину. Справжній вчитель – терплячий, добрий та розумний. Навчати дітей завжди непросто, а надто зараз, під час повномасштабної війни. Та попри всі труднощі, зокрема прицільне бомбардування росіянами дитячих садочків, шкіл і університетів, освітній процес в Україні триває. У навчальних закладах облаштовують безпечні бомбосховища, аби в наших дітей була можливість отримати знання та розвиватися. Приміром, у прифронтовому Харкові навчання для дітей організували на станціях метрополітену. Усі класи обладнали сучасними технологіями вентиляції повітря і шумоізоляцією, партами та всім необхідним. А яким буде 5 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.